Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Дуже хочуть закрити шляхи дороги, як ізолювати, щоб зброя до міста, щоб не було дороги, щоб ніщо не змогли. Дуже повільно. Все буде добре. Дорога буде працювати. Зараз прошу вищі сили допомоги для наших військових. Відкриваються всі шляхи і дороги на Покровському напрямку. Надходить вся необхідна підтримка, зброя, жива сила. Все буде гаразд. Відкриваються шляхи дороги якомога швидше. Надходить зброя, підтримка живої сили. Викриваю всіх інформаторів, всіх, хто здає інформацію, викривають. Більше рашисти інформацію отримати не можуть. Заперечую. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили допомоги. Одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, FPV-дрони. Вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, одвожу, одвертаю від наших військових українців, цивільних людей на Покровському напрямку, повертаю назад росіянам, особливо всім, хто дав наказ, хай їм прильоти будуть постійні по голові, більше вони воювати не зможуть ніколи. Одвожу, відсікаю на віки вічні рашистів від Покровська. Буде так і так є.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Захист міцний. Янголи, охоронці, духи роду, захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так і є. Так, вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає знищити росіян, що наступають на Сумському напрямку, на наші міста, що обстрілюють Сумську область. Дуже намагаються прорватися. Тут може бути колона, це може бути техніка. Скажіть, допоможіть, Сумщина. Це відволікають, це відволікають. В них немає такого військового. Невелика кількість, недостатня кількість, скажіть, допоможіть вищі сили, Сумщина. Багато інформаторів. Можуть бути дуже-дуже такі обстріли. Все буде гаразд. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, знищити рашистів, російських найманців, всіх, хто наступає, нападає на Сумську область, всіх, хто обстрілює Сумщину. Прошу, допоможіть знищити. Більше росіяни наступати на Сумщину не зможуть. Одвожу, одвертаю на віки вічні. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей у Сумській області, від наших українців. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам, хай їм в голову летить тому, хто дав наказ, хто його виконує. Більше воювати рашисти не зможуть, тікають, лякаються.
Самі по собі стріляють і нищать самі себе. Більше немає рашистів. Хай буде сіра зона навколо кордону України до самої Москви. Буде так і такі. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для наших військових, цивільних людей у Сумській області. Місто Суми, захищайте, оберігайте. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так. Цікаво. Так. От. І ще я хочу подивитися захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза усім, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи є загроза на найближчий час отримати поранення, чи загрожує щось життю на найближчий час. Чи є загроза? Є загроза. Тут йде напад на наші, це може бути залізниця, атомні станції можуть страждати, може бути масована атака прямо по всій території. Паралельно будуть йти розмови про переговори можуть відбутися. А ще заборонена зброя, може хімічна зброя. Це такий обман. Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. А ще лікарні можуть постраждати. Рашисти планують і лікарні. Наші військові отримають перемогу, будуть інформація, можуть бути звільнено наші, ну, повернуть нашу територію військові, перемоги здобудуть. Прошу вищі сили допомоги. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одведіть, одверніть, поверніть рашистам і будь-яку зброю, що вони використовують, поверніть їм назад.
Більше росіяни воювати не зможуть, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Більше немає змоги. Росія продовжує, повністю знищені всі склади із ракетами, бомбами, снарядами, знищені всі заводи, вся інфраструктура військова Росії. Більше немає зброї в рашистів і всі, хто їм допомагає, країни, які надають зброю, фінансують рашистів, теж отримають свої прильоти, більше вони надавати зброю не зможуть. Оті всі ракети, що надали, хай прилетять їм по голові прямо, буде так і такі. Більше не зможуть надавати допомогу. Отсікає від Росії повністю, одвертає всі країни. Більше ніхто їм не допоможе, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Україною, над усіма нашими залізною дорогою, всіма атомними станціями, нашою енергетикою. Закрити небо над лікарнями, містечками, містами, всіма, хто дивиться відео, близькими людьми. Захист міцний буде так. Повертаю всі біль, сльози і страждання, все лихо, що принесла Росія, вертаю її назад. Хай вона сама над собою це все зробить. Сама себе знищить, більше напасти не зможе, буде так. От, так що, будь ласка, будьте обережні. Може бути обстріл дуже потужний. І бережіться, якщо в дорозі особливо так показує, що краще десь зупинитися. Добре, я на цьому завершую. Дякую вам за увагу. Все буде гаразд. Бережіть себе. Все буде добре. До зустрічі.